Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер п'ятсот шістдесят сім. М Д бісектриса трикутника К М П, К М вісім, М П шість, менший з відрізків, на які бісектриса М Д ділить сторону К П, дорівнює три сантиметри. Знайти К П. Виконаємо рисунок. Трикутник К М П, М Д бісектриса. Знаємо, що бісектриса поділяє кут навпіл, точечка Д. Відомо К М вісім, на рисуночку роблю собі підказки, М П шість, менший з відрізків, на які бісектриса М Д ділить сторону К П, дорівнює три сантиметри. Ну, ми бачимо, що сторони вісім і шість у нас, а бісектриса ділить протилежну сторону пропорційно до сторін, між якими вона проходить, отже, меншим відрізком повинен бути відрізок Д П. Він у нас буде три сантиметри. Знайти К П. Запишемо дано. Трикутник К М П, К М дорівнює вісім сантиметрів, М П дорівнює шість сантиметрів, Д П дорівнює три сантиметра. Знайти К П. Розв'язання. Перше. Так, ми е, знаємо, що у нас М Д бісектриса, тому запишемо властивість бісектриси. Оскільки М Д бісектриса трикутника, то вона поділяє протилежну сторону на відрізки пропорційні тим сторонам, між якими бісектриса проходить. Отже, М К буде відноситись до М П так само, як К Д до Д П. Підставляємо всі відрізочки, які у нас були відомі. Замість М К вісім, замість М П шість, К Д ми будемо шукати, замість Д П три. Отже, маємо пропорцію з одним невідомим. Щоб знайти К Д, використаємо перехресне множення, основну властивість пропорції. Нахрест у нас стоять числа вісім і три, ми їх добуток запишемо в чисельник, а нахрест від невідомого стоїть число шість, запишемо його в знаменник. Виконаємо скорочення.
три і шість обидва поділяться на три. три на три буде один, шість поділити на три буде два. вісім і два обидва поділяться на два. два поділити на два – один, вісім поділити на два – чотири. Отже, чотири множимо на один і ділимо на один. чотири. чотири сантиметри. ка де знаємо. А нам треба знайти відрізок ка пе. Відрізок ка пе у нас складається з двох відрізків – ка де та де пе. Отже, нам треба додати чотири і три сантиметра, сім сантиметрів. Виконали ми цю дію за властивістю вимірювання довжин відрізків. Завдання виконано, записуємо відповідь. Відрізок ка пе дорівнює сім сантиметрів. Задача розв'язана повністю.